Сьогодні, двадцять четвертого листопада, в центрі Окленду буде відбуватись парад Сант. Щоб ви розуміли, двадцять четвертого листопада. Подивіться, вже є ялинка, якщо ви бачите, скільки людей. Там ще он новорічні шари.
Это парад будет не Сан,
А що?
будет э, парад от Санты, типа Санта парад.
А, Санта парад. Я думала, тільки Санти тут будуть. <laughs> Куча Сант і все. Але дуже багато людей, і деякі люди приходять навіть зі своїми стільцями, щоб сісти і не стояти. Уявляєте? Ти чого стул не взяв?
Стул забувся. Що скажеш?
Прикольно.
Що ти ждеш, кофе?
Да.
А зачем тебе кофе?
Щоб полюбити це життя знову. Почав капати дощ. <laughs> Це просто, да, такий дисонанс. Це майже літо, парад від Санти і дощ. Ось ми вирішили пройти прямо туди наверх, до початку цього параду, бо тут прям дуже багато людей. Сподіваюсь, ми щось взагалі побачимо і не почнеться такий великий лівінь. Ми трошечки втомились там стояти і зараз хочемо піти взяти якоїсь кави випити ще. Взагалі прикольно, але це більш, напевно, для дітей та їх батьків. Але дорослим, мені здається, так теж інколи треба на таке подивитись. Знаєте, таке на, на новорічне одразу новорічний настрій. Ми ще так удачно зайшли на каву, що побачили, що в центрі прям барахолка. І Женя дуже щасливий, що, <laughs> що йому треба зі мною ще походити по барахолці. Але все просто цікаво, що тут, можливо, знаєте, якісь такі цікаві речі можна знайти буде. Бо тут досить багато людей.
Нічого такого цікавого, то, то ми вже будемо вирушати далі. Така, знаєте, чисто такий секонд-хенд на мінімалках. Не знаю, звідки вони цей одяг взяли, але цікаво, цікаво. Ой, не повірите, куди ми сьогодні йдемо. Йдемо ми, значить, сьогодні на концерт однієї групи. І це українська група. Це Океан Ельзи добрався <laughs> до краю світу. І сьогодні ми йдемо туди слухати українські пісні. Я купувала квитки, напевно, два дні назад. То, в принципі, все вже було, було sold out. Я купила квитки на останній ряд, бо більше інших не було. І я думаю, що, ну, там невелика така арена, але все одно, знаєте, я думала, що взагалі дуже мало українців, а як виявляється, ціла арена, то я така, знаєте, така трошечки exciting, тому що... Боже, Каріна. По-перше, можна буде з кимось познайомитись з України, з українськими людьми. І, не знаю, все одно якась така, знаєте, атмосфера, мені здається, буде класно. А взагалі, поки в мене ці якісь три дні постійні в тел-, постійно в телефоні, тому що я монтую, монтую, монтую. Хто не знає, то я зараз вчусь, розвиваюсь у, у напрямку зйомці, зйомці контенту у не фото, а більше як відео для брендів, бізнесів, людей. Я б не сказала, що я прям дикий професіонал, але потрошку-потрошку я цьому вчусь. Мені це подобається, поки це зйомка на телефон, можливо, це колись переросте на більш такі серйозні зйомки на камеру. Ось, і я три дні в монтажі. Що я ще хотіла сказати? І, і в цю суботу, цю суботу була перша моя оплачувана робота. Це просто, ви уявляєте, я в Новій Зеландії вісім місяців, з яких півтори місяці я отримала робочу візу, і я вже отримала свою першу оплачувану роботу в Новій Зеландії. Прикольно. До цього я робила зйомки по бартеру, мені там ось зробили браслетик, а потім мені там подарували речі, потім мені <laughs> оформлювали брови. За такі, знаєте, ну, це теж прикольно, для початку, мені здається, це дуже класно. І ось сталася моя перша оплачувана робота. Значить, розповідаю далі. Я отримала тридцять п'ять доларів за годину, коли тут мінімалка двадцять п'ять доларів за годину. Я знімала такий бекстейдж для фотографа. В нього була зйомка весілля. Неймовірна локація. Ви, напевно, знаєте, хто фанати, хто дивився фільм «Володар перснів», Хобітон, це ось там було весілля. І я йому знімала бекстейдж, як він фотографує. Це більше для його сторінки, так, знаєте, показувати себе, як він працює. Я йому не знімала, я там працювала шість годин, <laughs> мене там погодували. Але я туди їхала на машині, мені туди їхати дві години. Дві години туди, дві години назад. Це теж для мене такий був виклик, тому що я ще не їздила за кермом на таку відстань сама. І поверталась я вже вночі. Це було десь там. Я приїхала додому десь в годину ночі. Це був виклик. По-друге, я ще не, <laughs> не працювала за гроші, це теж для мене. Я, я дуже стресувала, але наче все пройшло добре. Я змонтувала навіть пару рільців для, для нього, не тільки скинула оригінали, але ще й змонтувала відео. Тому я сподіваюся, що більше буде в мене такої роботи, тому що, ой, а я, не, напевно, вам не розповідала. Була в мене теж одна зйомка, моя дуже добра знайома з Окленду, Ярина, українка теж, вона зі Львова, вона вже тут живе вісім років. Ось, і вона мені якось зателефонувала, каже, хочеш поїхати на зйомку, познімаєш бекстейдж. Там просто знімали як весі... пару, типу на весіллі, але це знімали більше, знаєте, як показати сукні, там фотографів теж. Вони просто зробили таку якусь велику колаборацію. Фотограф, відеограф, весільний цей салон з сукнями. Я поїхала, познімала бекстейдж. Це просто було заради мого портфоліо. Ось, і там була одна така фотограф, вона місцева. Така, знаєте, ну, сучка. Така прям, вона мені дуже не сподобалась. По-перше, чому? Тому що, коли я туди приїхала, мені там таке велике помістя, там ворота, і мені треба було якось туди заїхати. Там охорони ніякої не, не було, я під'їжджала до ворот, вони не відкривали, і мені відправили інформацію, з ким я можу зв'язатись. І там був, був номер цієї Хани. По-перше, я їй подзвонила, я, я на своєму ломаному англійському намагалась сказати, типу, hello, my name is Karina, і типу, я приїхала сюди знімати бекстейдж, і вона скинула слухавку. Думаю, так, гар, гарний початок. Потім я все ж таки туди пробралась, і вона одразу мені не, не сподобалась на обличчі. Вона така, знаєте, стерва, стерва. І вона така, типу, хм, Каріна, о, sorry, типу, що я там скинула телефон, але це, <laughs> знаєте, така, така нещирість була, боже, це прям дуже нещиро було. І я там назнімала за шість годин там шістсот відео, коротше, знаєте, то нормально я там попрацювала, і вона в той же самий вечір вже підписується на мене. Ой, привіт, а ти не могла би скинути там ці відео, там посилання, щоб там і в мене було. Я така думаю, ну що, так, ну, наче ладно, хрен з тобою, скину тобі. Скинула я їй це посилання зі всіма відео. І що ви думаєте? Проходить день, вона вже відписується. Ну, типу, знаєте, отримала все, що хотіла, і аля улю, до побачення. Останнє, що мене, мені не сподобалось, вона виставила відео. А, там спочатку йдуть два кусочка відео, а потім фото, які вона зробила. І ці відео, це, ці відео зробила я. Тобто пів її рілса З моїми відео. І вона, вона, вона що зробила? Вона відмітила мене просто, знаєте, там от в загальному списку всіх причетних до цього всього. І підписала, типу, як е, закулісся. Я думаю, яке нахрен закулісся, якщо половина твого рілса з моїми відео? Я вибачаюсь. Ну, коротше, знаєте, таке осадочок, осадочок від цієї дами, мадами. У мене залишився. І з цієї зйомки я познайомилася ще з одним фотографом, з Деном, і це якраз він запропонував мені вже роботу. Ось таку вам трошки історію повідала. А тепер я вам ще покажу, що я сьогодні придбала. Тут є один місцевий магазин Катон. Катон Он, і там прикольні речі, такі більш бувають закостики а-ля підтрендові. Прикольні речі, дуже лояльна ціна і хороша якість. Тому давайте дивитися, що я придбала сьогодні. Ось такий пакет. Мені подобається, що в них немає, ну, в них є такі, типу, пакети крафтові, але, в принципі, ти можеш собі придбати ось такий шопер за п'ять баксів. У мене вже такий є леопардовий, і сьогодні я вирішила, що якийсь візьму рожевий. Зараз одразу вам так покажу, а потім вже е, з приміркою. Так, це я собі накупила на сто вісімдесят дев'ять дев'яносто сім новозеландських, новозеландських доларів. І я ще отримала десять баксів на наступну покупку знижку. Економія. Так, добре. Перше, це ось такі джинси. Ось такі джинси з бантами. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Далі. Ось така жилетка. Така вона, типу, знаєте, як з льону, може вона і справді з льону. п'ятдесят п'ять відсотків льон і сорок п'ять відсотків котон. І ось така, ось така, ось така спідничка. Міряємо. Поїхали. Так, ну ось така, ось така спідничка. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ну, знаєте, наче непогано на якусь там прогулянку вийти. Звичайно, вона короткувата трошечки, але я брала розмір більше, міряла, і він прям висів. Тому ось взяла ось таку. Ну, в принципі, якщо, знаєте, там сильно дуже десь там не нагинатись, то просто ходити <laughs> ось так, то досить непогано. сорок, сорок п'ять баксів. сто відсотків органічний котон. Джинси мені взагалі полюбились, такі прям, знаєте, мілашні. Ось, і я взяла собі двадцять шостий розмір, тут він як тридцять шостий. Ось, але, ну, трошечки такий, знаєте, вільний. Але мені подобається. Міряла ще одні, але мені здались, що ці прям мілашки-мілашки. Жилет вже в тридцять четвертому розмірі. Джинси, до речі, коштують сімдесят баксів. А жилет теж, теж. І жилет теж сімдесят. шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Знаєте, коли дивлюсь шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, значить, значить шістдесят дев'ять, а не сімдесят. Ось так жилет виглядає.
Ну, звісно, що майки не буде, ось так він виглядає. Мені здається, дуже гарно, не знаю, як в комбінації з цими джинсами, але під щось інше, я думаю, прям взагалі, знаєте, такі old money. Я думаю, що я в цих джинсах сьогодні і на концерт піду. У-у-у! Все, ми вже в центрі і зараз йдемо вже в цей мол і будемо слухати пісні. Ми трошечки, звичайно, запізнюємося, але я не думаю, що вони почнуть рівно о дев'ятнадцятій, тому я думаю, якщо ми запізнимось на десять хвилин, то нічого не станеться. А це все за женщини. <laughs> Так довго збираються, що капець. Багато людей, є прям в вишиванках, з прапором, але я помилилась, це буде не гурт Вакарчук, ой, не гурт Океан Ельзи, а саме тільки Вакарчук і все.
The support of New Zealand and your people in Ukraine. So for
Така, як ти, буває раз на все життя, забути про злив. Я, мабуть, для героїв вина вразливі.
Все, ми вже вдома. Концерт був такий, знаєте, камерний, домашній. Він був сам, він грав на роялі, на гітарі. І це якось так було досить душевно, по-домашньому. Ось. Концерт відбувався десь півтори години, але це було дуже класно, вайбово. Звісно, були майже всі тільки сумні пісні. Це зрозуміло, але, але щиро. І це було супер. Важко мені поки вдається, звісно, пити каву без молока. Але вдома я п'ю з молоком, але якщо кудись виходжу, то я стараюсь пити без молока і звикати так. Ось, вибрала я, звичайно, не саму найзручнішу кав'ярню для роботи, бо тут не прям зручно сидіти. Але я, в принципі, не думаю, що буду тут довго сидіти і, можливо, просто потім зміню місце <laughs> і піду пити ще якийсь напій. Не знаю. Я зараз подивимося, як піде, і я, в принципі, довго п'ю Long Black цей, тому, в принципі, подивимось, наскільки в мене тут зараз піде, піде робота, так би мовити. Покажу, де саме працює Женя. Він якраз сьогодні в офісі. Але ми не <laughs> бачимось на обід. Ми і так двадцять чотири на сім разом, тому коли він в офіс, він відпочиває. <laughs> І я теж. От. Але я все одно вирвалася сьогодні в центр, тому що коли він вдома, ми, він, в принципі, працює, я там зал, то ще щось, і ми не вибираємось в центр, ми там десь по місту вже П'ємо каву та й все. Ось я вже підходжу до його офісу. Він десь на одинадцятому наче поверсі працює. Ось це їх офіс. Ось туди він аж десь іде. Я навіть бувала в цьому офісі, там на першому є кав'ярня, і Женя мене заводив на вісімнадцятий поверх. Ще в центрі дуже багато завжди туристів, тому що дуже приходять великі такі кораблі туристами, і вони тут тусуються, гуляють, і, в принципі, дуже багато студентів в центрі. Всім привіт! Зараз без мікрофону, тому що вже не встигла його почепити, сподіваюся, що буде чутно. Вже новий день і, і в мене вже нова зйомка. Зараз, бачите, взяла каву мені і Даші, дівчинці, що зі мною. Ось сьогодні будемо фотографувати на дуже класному пляжі. Цей пляж, наче, знаєте, там знімали серіал дав, давній, там Ксенія Вонь чи якось так, знаєте. Ось. І тому сьогодні йдемо на цей чудовий пляж. Я сподіваюся, я вам познімаю його. І будемо фотографувати спортивні комбінезони, спортивний одяг. Ось. І це. Покажу вам пляж, покажу вам, сподіваюсь, трошечки зйомки. Зараз вже їду до Даші і нам їхати на цей пляж десь годину, якщо найменше або не більше. Я вже не пам'ятаю, я один раз там була. Ось, але сподіваюся, що вийде супер класна зйомка і все буде чудово і класно. Просто йдемо з такими баулами, що просто дівчата підготувались, винесли все з хати і, <laughs> і йдуть фотографувати. Ось так у нас відбувається зйомка. Ми вже мокрі. Ну я не так, тому що я була в шортах. Тому ось так от це все відбувається, але, як Даша каже, так створюються шедеври. <laughs> Ой, сьогодні вже новий день. І щоб ви розуміли, я вчора приїхала зі зйомки, я була дуже втомлена. Я трошечки згоріла, мої червоні руки, я не знаю, видно вам чи ні. Але добре, що тільки руки. І я вже просто вчора приїхала додому десь о, о восьмій, може пів дев'яту. З одинадцяти в одинадцятій ранку я вийшла з дому і просто, знаєте, цілий день на сонці. Я просто в душ і вже відпочивала. Нічого вже не записувала, не розповідала, просто відпочивала. Сьогодні вже можна трошечки сказати, але ну там, в принципі, що, просто ми познімали на вулиці, бачите, яка погода, щось, да, не дуже, але ми вирішили поїхати в один торговий центр, тому що там, знаєте, що відкрилось? Там відкрилось такий фудкорт Сінабон. Знаєте, може, як в Києві ці сінабони дуже смачні, і треба спробувати поїхати. Я сподіваюся, що там не буде черги. В мене ці сінабони ем, асоціюються з Києвом, тому хочеться, знаєте, отак З'їсти цей сінабон і трошки так поринути в атмосферу своїх візитів Києва. Покажу вам, розкажу, чи так само смачно, чи ні. І, можливо, ще просто погуляємо по торговому центру в вихідний, що ще робити в таку погоду. Ось така невеличка черга вже в одинадцять дня, але наче швидко проходить. І дуже виглядають, як в Києві вони. Сінабони ми вже взяли і залишилось взяти тільки каву, і буде в нас сніданок. Нарешті. Ну, наче схожі на сінабони, як в Києві.
Тепленький. Ты какой, кстати, хочешь кофе?
Капучино.
Капучино no chocolate?
Є. Карамельний, маленький. Ось. А Женя взяв спробувати звичайний, класичний. Він взагалі не куштував сінабони. Ось, ось саме такі. Ну, <laughs> звичайні він куштував, а саме такі ще ні. Бай. І що? Що скажеш?
Вкусно.
Просто вкусно?
Да? <laughs> Не, божественно. Лучше этих синнабонов только те, которые ты готовила.
Ммм. Майже.
<laughs>
Пробуємо мій. І що? О, ти откусив.
Вкусно.
Зайшли в такий меку, там, де косметика і все інше, просто подивились, нічого такого цікавого. І знижки я не побачила, які там можуть бути. І ми йдемо далі дивитись, що тут ще є. Боже, подивіться просто, яка шикарна сумка. Гарно. Все. Женя сказав, що більше не ходимо, парковка закінчиться, ми їдемо додому. <laughs> Ну так от. Та ладно, йдемо з покупочками. <laughs> Ми поїли сінабони, попили каву. Ладно, ладно, можна і додому. Покажу вам ще їх зблизька. Ось. Якраз на знижках у нас вийшло мінус тридцять відсотків. Ось вони такі. Я думаю, влітку буде в них зручно. І вийшло у нас зі знижкою Можна вважати сто сорок. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Це відео вийшло, знаєте, таке якась солянка, різні події, різні дні, різний час. А, але сподіваюся, що буду випускати більш інформативні якісь відео, <laughs> не знаю. Але я в цьому відео вирішила показати якісь відривки зі свого життя, зі свого новозеландського життя, чим я зараз займаюся, що роблю. Ось, і тому ось таке відео вийшло. Не перестану нагадувати, якщо у вас є якісь питання, задавайте, я обов'язково відповім. І дуже дякую за перегляд, і дуже дякую за вашу активність. Всіх поцілувала, до нових зустрічей!